Доброго дня, пане Владиславе.
Доброго дня, Київ.
Слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, як відбувало, що відбувалося цієї ночі? Знаємо, вже от маємо інформацію про два е, населені пункти, які повернулися під контроль українських е, силовиків. Що далі, які ще є е, повідомлення для нас на сьогодні?
Так, ну, обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Протягом ночі ми про це повідомляли, бойовики здійснили обстріли позицій сил АТО та населені пункти, які звільнені від бойовиків та звільнені від бойовиків Сіверськ, пункт а також місто Червона Партизанка. Вчора там сталася трагедія, всім відомо про те, що внаслідок обстрілу мінометного обстрілу бойовиками пригородів Червона Партизанка було пряме влучення міни в автобус, який перевозив шахтарів. За підтвердженим повідомленням, бойовики, розгорнувши вогневі позиції вісімдесятидвохміліметрових мінометів в житловий квартал Червона Партизанка, вчора ввечері вели хаотичну стрільбу по місту та його пригородам. Таким чином, в котрий раз намагаючись дискредитувати сили АТО. В той же час достеменно відомо, що відстань між вогневими позиціями, на яких перебували на той час учасники АТО, та місцем, де сталася трагедія, була настільки велика за відстанню, що суто технічно не дозволяла вести вогонь. Ми за минулу добу маємо втрати під час ведення бойових дій в районі антитерористичної операції. В роті загинуло троє українських військовослужбовців, ще дванадцять отримали поранення, поранені доставлені в медичні заклади, їм надана відповідна медична допомога. Також за минулу добу щонайменше п'ятдесят бойовиків було знищено, це підтверджують дані візуального спостереження після авіаудару, який був нанесений по скупченню бойовиків в районі пункту пропуску Ізварине. До речі, вчора наші авіатори відпрацювали на відмінно, було вражено чимало цілей, цілей, тому можна сказати про ефективне використання авіації в рамках проведення антитерористичної операції. Тобто авіатори наші діють влучно, діють по е, зенітно-ракетним позиції бойовиків, діють по скупченню їх військової техніки та угрупуванню живої сили бойовиків. Ну, крім того, цієї ночі місія обстріл місцевих зброї та мінометів позиції українських силовиків, а також тих місць, де проживають мирні мешканці регіону. Мова йдеться про населений пункт Райгородок, окремі ділянки в районі Стара Краснянка, Дякова, Довжанки. Було здійснено мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Маринівка. Вогонь вівся по Маринівці зі сторони села Могила.
Пане Селезньов, скажіть, будь ласка, як просувається от, е, звільнення місць, тих, яких вже насправді ну, звільнили, повернені під контроль, але яких звільнюють від небезпечних для людей об'єктів? Ми розуміємо, що там насправді дуже складно зараз відновлювати інфраструктуру, саме тому, що просто небезпечно знаходитися в багатьох зонах. Ми бачимо там техніку, яка для розмінування призначена. Наскільки швидко вдасться е, зробити ці міста безпечними для українських громадян?
Безумовно, бойовики полишають ті позиції, які вони займали раніше, залишили чимало сюрпризів у лапках, це міни-ловушки, це міни-сюрпризи, це просто заміновані ділянки автошляхів, заміновані будівлі, споруди. Тому для інженерів, для військових інженерів, для фахівців Міністерства надзвичайних стан, справ дуже багато роботи, тому що треба, перш ніж дозволити людям повертатися до рідної, до своїх осель, забезпечити безпеку цих осель, тобто провести заходи з розмінування цих місць. Звичайно, роботи дуже багато, тому вести мову про якісь часові показчики, мабуть, зарано, але я вас хочу запевнити, що всі наявні сили та засоби спрямовані на те, щоб забезпечити безпеку мирних громадян, які нарешті мають змогу повернутися до своїх домівок, щоб безпечно жити в тих місцях, які раніше були підконтрольними бойовикам.
Дуже дякуємо. Це був офіційний речник антитерористичної операції, штабу антитерористичної операції Владислав Селезньов.